Вітаю вас, друзі! Перед вами оновлена версія паяльника від FNIRSI модель HS-02, і цей паяльник не такий, як усі, тому що в основному на оглядах в Ютубі представлена версія HS-02A, а в нас HS-02B. Яка між ними відмінність і для яких завдань знадобиться даний паяльник, зараз дізнаємось. В комплекті у нас постачається ось такий зручний кейс для транспортування паяльника, в якому знаходиться сам паяльник, до нього зараз повернемось. Ось така підставочка для паяльника. Жало HS-02BK типу маленька сокирка, прям дуже маленька сокирка. Перехідник з Type-C на роз'єм DC 5,5 на 2,5. Давайте його перевіримо. Перевіряємо мінус. Все підпаяно вірно, можна ним користуватись. В додатковій коробочці з аксесуарами нас зустрічає ось такий доволі потужний Type-C Type-C кабель в ізоляції, яка є термостійкою. Два додаткових жала для SMD пайки типу I та IS. Одне пряме, інше зігнуте. І 100 ватний зарядний пристрій відчувається доволі тяжкеньким, брендований під FNIRSI, це GaN-зарядка. Так, і ми маємо один роз'єм типу Type A і два Type-C. В комплекті є перехідничок, встановлюємо його і сміливо користуємось. Даний паяльник має максимальну потужність в 100 Вт, роз'єм Type-C, дисплей, друзі, має діагональ 0,96 дюймів, це IPS HD кольоровий дисплей, діапазон робочих температур від 100 до 450, робоча напруга від 9 до 20, підтримка Power Delivery та Quick Charge. Паяльник HS-02B відрізняється від версії А кольором та типом жал, які використовуються. В нашому випадку жала мають тип C210, у випадку з версією А жала будуть мати тип C245, то більш масивні жала. Даний паяльник позиціонується як паяльник для пайки дуже дрібних компонентів, для пайки SMD. Хочу відмітити, що кожне жало постачається в індивідуальному футлярі, ось так його можна поставити, але сенсу в цьому немає, тому що паяльник не підтримує гарячої заміни, оскільки встановлення виглядає ось так, і для того, щоб зняти жало, нам потрібно дочекатись, поки воно охолоне. До прикладу, Miniver зі своїм паяльником TS80P заморочились і зробили ось таку зручну гарячу заміну жал, і після цього можна поставити жало в ось такий зручний, друзі, футляр Ось так вертикально воно ставиться, і нам не потрібно шукати спеціальної поверхні, яка стійка до високих температур. Зручно? Так, тут можна було б це допрацювати. Ось як в порівнянні виглядає жало типу сокирку паяльника HS-02b та Miniware TS80P. Ми бачимо, що жала тут використовуються дійсно дуже мініатюрні. В порівнянні з іншими розумними паяльниками, паяльник від FNIRSI виглядає трохи масивніше, але це йому, друзі, не заважає бути доволі зручним в руках при його немалих відносно габаритах за рахунок ось такої форми корпусу. Але для мене поки що являється еталоном в ергономіці паяльник від GVDA за рахунок його трикутної форми. Бачите, як зручно він лежить в руках. Дуже-дуже зручно. Також ми можемо, не перехоплюючи паяльник, просто тримаючи його в руках і паяючи, ми можемо змінювати температуру. Так само ми можемо міняти температуру і на паяльнику від Miniware. А от якщо візьмемо в руки паяльник від FNIRSI, то не дуже зручно ось так перекидати пальця, тому інтуїтивно я тягнусь тримати паяльник ось так, і так теж доволі зручно тримати паяльник, для того, щоб не перехоплюючи паяльник, ми могли змінювати температуру або заходити в його налаштування. До речі, паяльник має гумові кнопки. Він має дуже зручну кришку, це те, чого не вистачає в інших паяльниках. Ось так вона закривається, але є такий момент, що ми можемо, друзі, ось так закрити кришку, тому я би в майбутньому порадив FNIRSI над цим попрацювати. Паяльник має сучасний дизайн і якісно виконаний алюмінієвий корпус. Варто відмітити, що HS-02 значно зручніше лежить в руках, незважаючи навіть на його трохи масивніші розміри, ніж попередній паяльник HS-01 або йому подібні типу Kaiweets. І це все за рахунок ось такої форми, яка, до речі, нагадує паяльник від GVDA. Комплектний блок живлення має доволі компактні габарити. Ось так виглядає в порівнянні з блочком від Essager, також на 100 Вт. Давайте дізнаємось його вагу. 177 грамів проти Essager 169. Під'єднуємо блок живлення до мережі. Бачимо, що у нас є світлова індикація. Давайте дізнаємось, які протоколи підтримує стандартний порт USB. Маємо підтримку наступних протоколів. Пульсації дорівнюють приблизно 70, 67, знову 70, іноді 80 мВ. За допомогою стандартного кабелю дізнаємося, яка у нас ситуація з Type-C роз'ємом. Пульсації складають 56-54 мВ.
Маємо підтримку майже всіх протоколів, серед них Power Delivery 3.0 до 105 Вт. Під'єднуємо живлення. Бачимо, що у нас запускається паяльник. Щоб увімкнути його, потрібно затиснути кнопку ОК. До речі, вона у нас підсвічується синім кольором. Увімкнули, у нас є підсвітка на двох інших кнопках. І ми бачимо, друзі, що у нас незвично великий дисплей по міркам паяльників. У нас відображається доволі немало інформації. Ми можемо переходити між температурою з кроком в 5 градусів. У нас вбудований такий доволі гучний зумер. Маємо три вбудованих пресета. Для того, щоб між ними перемикатись, натискаємо кнопку ОК. Зараз пресет на 360 градусів, 300 градусів та 330. Щоб зайти в меню, одночасно затискаємо кнопки вліво-вправо. Так, і ми бачимо, що перед нами відкрилась менюшка, де ми можемо встановити час роботи перед переходом в режим очікування. Також можемо встановити температуру в режимі очікування. Мінімальна температура 100 градусів. Щоб вийти в попереднє меню, затискаємо і утримуємо кнопку ОК. В наступному пункті ми можемо налаштувати температуру по кожному з пресетів, що є дуже зручно, і потім швидко між ними перемикатись. Можемо встановити робочу напругу. Робоча потужність по замовчуванню встановлена на 65%, тобто 65 Вт. Можемо максимум встановити на 100%. Давайте так і залишимо. Крок температури встановлено на 5 градусів. Можемо також калібрувати температуру жала. В системних налаштуваннях можемо змінити мову англійська або китайська, змінити відображення дисплею під ліву або праву руку. Якщо встановимо під ліву, зображення просто перевернеться. Повертаємо назад під праву. Відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейта. Можна відключити зумер або зробити його тихішим. Я, наприклад, встановлю на одиничку. Яскравість встановлена на максимум. Можна встановити, наприклад, на 8. І ми можемо оновити програмне забезпечення. Для цього потрібно під'єднати паяльник до комп'ютера. На зараз у нас встановлена прошивка версії 1.4 і скидання до заводських налаштувань. Виходимо з меню і бачимо, що паяльник починає нагріватися. Зараз встановлена температура 335 градусів. Ну що, перейдемо до дрібної пайки. Перед вами Mini 360, це неробочий понижуючий модуль. Ви бачите, порівняно з моїм пальцем, цей модуль є дуже дрібненьким. Зараз ми спробуємо стандартним жалом з сокиркою випаяти один з резисторів. Потім випаяємо конденсатор і спробуємо знову впаяти цим паяльником. Так, вмикаємо його. Температура 335 градусів і давайте спробуємо випаяти.
Так, ми бачимо, що дуже легко ми випаяли резистор. Тепер кладемо його. Головне не загубити, він дуже маленький, повірте, просто крихітний. Так, і випаюємо конденсатор. Тут навіть можна було скористатися мікроскопом. Так, конденсатор ми відпаяли. А для порівняння спробую те саме зробити паяльником від Miniver. Він значно дрібніший, ніж паяльник від FNIRSI. І на ньому встановлено жало так само типу сокирка, але воно значно масивніше. Що ж, ну давайте спробуємо, чи вдасться нам взагалі це зробити і яку ми відчуємо різницю між цими паяльниками у дрібній пайці. Так, одразу скажу, з великим жалом не так комфортно працювати, як з дрібним, але цілком можливо, друзі, ми випаяли один резистор. І давайте випаяємо конденсатор. Ну, в даному випадку ми це змогли зробити і без проблем. Але слід враховувати, що у нас, друзі, ну, по-перше, <laughs> на платі є залишки термоклею, тому ми бачимо таку історію, що у нас немає поряд дуже близько компонентів, які могли б заважати підібратися до компонента, який необхідно замінити, тому користуватись у даному випадку цим жалом абсолютно не проблема. Але якщо поряд розташовані доволі дрібні компоненти і сама плата також є дрібною, то ми, скоріш за все, не підберемось таким жалом і не зможемо це зробити. Так, у нас знову паяльник від FNIRSI, і давайте ми повернемо на місце. Уявляєте, яке все дрібне, так? Спробуємо повернути на місце конденсатор, запаяти його. Ну, тут вже, по ідеї, можна користуватись мікроскопом, щоб краще бачити. Так, конденсатор ми припаяли, друзі. Але мені цікаво спробувати іншим паяльником запаяти резистор. Так, додаткові перешкоди нам створює цей термоклей, який у нас був нанесений на цій вживаній неробочій платі. Так, пробуємо запаятись. Ну, дивимось, наче прихватили, друзі, наче прихватили. Але хочу сказати, що таким жалом тяжче підібратися і тяжче контролювати пайку, сам процес. Іноді не видно, чи ми там поплавили олово, чи ні. Ну, ось одну сторону припаяли, а от іншу А іншу, мабуть, і ні. Так, іншу ми не прихватили, тому знову нагріваємо. Як на мене, сокирка дуже добре підходить для того, щоб відпаювати, наприклад, резистори, конденсатори. Ну, тобто всі такого типу SMD-компоненти. Так, тепер те саме спробуємо зробити малесенькою сокіркою. І я вам скажу, дійсно, дійсно значно краще це робити сокіркою. Тому для дрібної пайки краще використовувати дрібнесеньке жало, навіть незважаючи на габарити цього паяльника в порівнянні з цим, все-таки жало має більше значення, ніж габарити. До речі, мені доволі комфортно ним користуватися, але тримаю я паяльник не за гумову вставочку, а ось тут, тому що мені зручніше так перемикати температуру. Так, і тепер я хочу замінити жало. А як мені це зробити? Мені потрібно почекати, поки не охолоне жало, і це, на жаль, є недолік. Це є мінус, тому що, як я і показував, ось тут ми можемо спокійно зняти жало. Ця частинка, за яку я тримаюсь пальцями, вона не гріється і можна швидко таким чином замінити жало. Але тут такого нема. Хочу відмітити, що стандартний кабель є таким міцним, масивним, він такий втілює довіру, він є термостійким, але в нього є один недолік, він є відносно тяжким, і коли ми паяємо, наприклад, на столі, а блок живлення знаходиться на підлозі, цей кабель починає тягнути вниз, і особливо під час пайки дрібних компонентів ми відчуваємо дискомфорт у вигляді натягу дроту. Тому я раджу використовувати кабель ось такого типу, він є значно легшим і під час пайки ми не відчуваємо, скажімо так, дискомфорту. Цей кабель має значно менший ефект натяжіння, натягу, якщо він просто буде звисати там, наприклад, зі столу вниз, і таким чином паяльником значно комфортніше користуватися. Так, тим часом охололо наше жало. Так, ну, друзі, я вам скажу, за 2 хвилини наше жало охолонуло. Так, і що ми бачимо, що паяльник подає звукові сигнали, що він не бачить жала. Так, давайте ми замінимо. Пряме нам не цікаво, нам треба щось таке екстраординарне, кривеньке жало. Побачимо, наскільки зручно буде ним користуватись. Так, встановили, нагріваємо. Перед початком користування, так, друзі, щось знову не так. Нам вказує паяльник, що потрібно встановити жало, але воно зараз гаряче і я не можу це зробити. Можливо, щось не так.
Можливо, у нас просто заглючив паяльник? Ні, друзі. Так, але ж воно гаряче. Да. Нам потрібно, друзі, тепер почекати, щоб розібрати, що не так. Доволі цікаво, паяльник нагрів жало і потім сказав, що у нас поганий контакт. Напишіть в коментарях, чи в когось було подібне з таким паяльником. Так, спробуємо встановити жало знову. Так, я встановив його до кінця. Так, знову щось не так. Дивіться, друзі. Стандартне жало, яке було в комплекті. О, вже ок. Тобто у нас десь поганенький контакт. Виходить так. Чи ні, зараз працює. Так, вмикаємо. Перезавантажився паяльник, вмикаємо знову. Перезавантажився. Тобто він не хоче запускатися. Ага, можливо, цей кабель йому, друзі, не подобається. Давайте спробуємо інший кабель. Вмикаємо. Так, і у нас паяльник, друзі, перезавантажується. Так, вмикаємо. Знову не запускається. Тобто, друзі, у нас, скоріш за все, щось не так з жалом. Бачите, я його трішечки рухаю і знову ось така проблема. Він просто вимикається, не хоче працювати з цим жалом. Добре, під'єднуємо пряме жало. Схоже, у нас ось це жало просто браковане, друзі. Так, під'єднуємо пряме жало для SMD і дивимось, працює. Працює все добре. Під'єднуємо інший кабель. Вмикаємо. Так, працює. Тобто у нас проблема з ось цим кривеньким жалом. До речі, робоче жало має опір 1,95 Ом, а неробоче жало опору немає. Тобто у нас згоріло жало. Тому будемо паяти прямим. Так. Давайте ми його трошечки залудимо і спробуємо запаяти конденсатор та резистор. Так, підпаяли одну точку, але ми закоротили між собою два елементи. Зайвий припій потрібно прибрати. Так, хочу вам сказати, друзі, що реально ось таким жалом дуже-дуже зручно паяти. От прям взагалі без проблем. Так, потрібно трішечки додати припою. Зовсім трохи і пробуємо припаяти.
Все. Наш конденсатор припаяний, я вам скажу більше. Навіть резистор, дрібнесенький, малесенький резистор паяти зручніше ось таким жалом. І навіть те, що паяльник реально має такі відносно інших паяльників великі габарити, це абсолютно не викликає ніякого дискомфорту. Тому сміливо можу радити такий паяльник для пайки дуже-дуже дрібних компонентів. Ну що ж, давайте ми запаяємо резистор ось цим жалом. Додаємо припою. Одну точку я припаяв, зараз припаюємо іншу. І все легко і без проблем. А якщо це все паяти через мікроскоп, взагалі з задоволенням. Ну, насправді я не дуже люблю таку дрібну пайку, але маючи такий інструмент, я можу це зробити запросто. А зараз ми візьмемо доволі універсальну білу БМС-ку. Ці БМС-ки бувають під літій-іон та літій-залізофосфат, можуть працювати як з 3S акумуляторами, 4S і 5S, на собі мають балансування, яке підсвічується світлодіодами. І, друзі, ми бачимо, що у нас ця БМС-плата налаштована під роботу з 4S літій-іонними акумуляторами. До речі, відрізнити БМС-плати доволі просто. У нас є маркування чіпа на БМС-платі, і для літій-залізофосфату та літій-іону ці мікросхеми відрізняються. Тож, для того, щоб нам перепаяти цю БМС-плату для роботи з 3S акумуляторами, потрібно допаяти перемичку ось сюди, а ось цю малесеньку, яка знаходиться біля мікросхеми, перенести ось сюди. Я раніше користувався ось таким паяльником. Я вже там придумав свою деяку схему, і мені взагалом то відносно зручно це робити. А зараз ми спробуємо інструмент, який просто призначений для таких завдань. І спробую вам передати свої відчуття, наскільки це буде зручніше і чи вартий цей паяльник того. Жало трішечки гаряченьке, але вже можна знімати. Так, я знову встановлю жало. Чому ти пищиш? Знову встановлю жало сокирка для того, щоб впаяти додаткову перемичку. Так, дістаємо перемичку і кладемо її на місце пайки. Трохи наша перемичка більша за стандартну, але взагалі це не є проблемою.
Так, вмикаємо паяльник. Температура 330 градусів. Так, паяльник подав звуковий сигнал. До речі, така дрібничка, але доволі зручно. Коли ми не дивимося на екран, поки у нас підніметься температура, а ми натиснули кнопку і паяльник подає звуковий сигнал. Як на мене, це зручніше, ніж було раніше в інших паяльниках. Так, припаємо одну точку і тепер припаємо іншу. Ні, ну, друзі, я вам хочу сказати, поки що мені подобається. Прям гарно. Давайте, до речі, спробуємо залудити місця під пайку балансувальних дротів, та взагалі без проблем. Так, і переносимо ось цю малесеньку перемичку, ось там вона маленька, бачите. І її потрібно перенести ось сюди. Давайте спробуємо це зробити. Я її просто буду нагрівати. Вона відпаюється, і ми її ось так от переносимо і прибираємо паяльник. Так, давайте ще трошечки її рівніше хочу виставити. Так, і ще рівніше давайте, ми ж відео знімаємо. Так, все, друзі. До речі, я вам скажу, я і сам трохи здивувався, але це легко зробити. Знову додав зайвого припою, потрібно його зібрати. Приємно, мене приємно здивував цей паяльник з такими дрібнесенькими жалами. Я вам хочу сказати, що це не те, що має сенс, це значно зручніше. Все, ми перепаяли перемичку і все. У нас БМС-плата налаштована для роботи під 3S акумулятори. Круто. Так, а тепер давайте спробуємо залудити, друзі. Насправді це є трохи безглуздим. Ви подивіться на це малесеньке, дрібнесеньке жало. Але давайте спробуємо дізнатись, на що воно здатне. Наприклад, якщо у нас з собою є тільки паяльник для SMD і з ось таким жалом, що він максимально зможе зробити? Давайте пролудимо силовий контакт. І бачимо, що у нас паяльник справляється, в принципі, так, справляється. Контакт може пролудити. Давайте спробуємо. Тоді перевертаємо плату і спробуємо посилити ось ці доріжки, трохи їх пролудити і дізнаємось, що нам скаже даний паяльник. Температура, до речі, 330 градусів. Так. І що я вам скажу, дивіться. Він просто бере і лудить собі. Бере і лудить цю доріжку.
Так, розплавили ще трохи припою і бачимо, дивіться, взагалі, отак от бере і робить те, що від нього ти хочеш, <laughs> і навіть більше. Ну, я не очікував, я думав, що він тут застрягне і все, і більш не зможе, але результат є все-таки. Якщо ми почали, то давайте вже пролудимо цю доріжку до кінця, і ми бачимо, що у нас виходить пролудити, не дивлячись на те, що жало є дуже дрібненьким. Запросто. Приємно дивує, я вам скажу так. Давайте силовий вихід пропаяємо. Та легко, просто паяє. <laughs> Просто паяє і все. Впевнений, що підпаяти балансувальні дроти взагалі не питання для цього паяльника, як бачимо, підпаяли. Мідний багатожильний дріт перерізом 14 АВГ в силіконовій ізоляції. Давайте ми спробуємо залудити, друзі, 14 АВГ таким паяльничком з жалом стандартним, сокиркою, дуже і дуже маленьким. Навіть спробую це зробити без додаткового флюсу, тому що флюс є в самому припої. Так, і що він хоче мені сказати? Дивіться, друзі, ми просто лудимо, 14 АВГ. Можливо, це відбувається не так швидко, якщо б ми, наприклад, взяли жало ось такого типу С4, але ми це робимо. І я вам хочу сказати, доволі швидко він це робить. Так, ну що, давайте спробуємо припаяти його до роз'єму XT60. Уявімо, що нам це потрібно зробити саме таким паяльником принципово, або ми в такій ситуації, де іншого вибору у нас немає. І давайте спробуємо. Так, нагріваємо залужений дріт. І так, друзі, ми припаємо його до роз'єму XT60 просто. Ну як просто, трошечки довелось нам його прогріти, але ми це зробили. А зараз ми ввімкнемо паяльник і побачимо, яку максимальну потужність він споживатиме. Так, дивимось. 99 Вт, друзі, він дійсно споживає 100 Вт. А якщо заживити даний паяльник від лабораторного блоку живлення або акумулятору на 24 вольта, то споживатиме він, друзі, навіть більше, ніж 100 Вт. Але, використовуючи такі малесенькі жала, я абсолютно не бачу сенсу в такій надлишковій потужності.
Тому можна там сміливо повернути назад налаштування на 65% і сміливо користуватись і ні в чому собі не відмовляти. Змінні жала для даного паяльника можна без проблем придбати на AliExpress. Посилання на даний паяльник і на жала до нього я залишаю в описі під відео. Однозначно, цей паяльник заслуговує уваги, він є доволі зручним для пайки дрібних компонентів. І тепер, якщо в мене з'явиться необхідність працювати з SMD-компонентами, то я буду обов'язково використовувати даний паяльник. Посилання на нього я залишаю в описі. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.